У нас є нові призначення. Я хотів би від імені шефа поліції України зачитати два накази. Перше, ви бачили вчора інформацію про те, що Головін Дмитро Валерійович був призначений керівником Головного управління Одеської області Національної поліції. Також керівником Головного управління Автономній Республіці Крим та місті Севастополі призначено Бахчиванжи. Сьогодні начальником департаменту карного розшуку наказом номер 838 по особовому складу генерала поліції третього рангу Князева Сергія Михайловича призначити начальником Головного управління Національної поліції Департаменту кримінального розшуку України. Голова Національної поліції, підполковник поліції Деканоїдзе Хатія.